Обов'язкова евакуація з Донецької області, так, вона вперше і вона поки що єдина. Але наші прогнози і наш аналіз вказує на те, що вона буде продовжуватись і в інших регіонах. Ми бачимо зараз ситуацію, яка погіршується, а з настанням осінньо-зимового опалювального періоду фактично точно погіршиться, і надання тепла через тепломережі буде значно ускладнене. Ми розуміємо, що робить ворог, і прогнозуємо, що його зусилля вивести з ладу теплоцентралі, ті джерела постачання енергії, які вкрай необхідні і є критичними для міст і регіонів, будуть, ймовірно, об'єктами їхніх атак. Ми розуміємо, що не всі з них вдасться відремонтувати, і розуміємо, що частина міст і сіл, до прикладу, Запорізької області, Херсонської області, Харківської області, може опинитися без засобів до життя, без опалення, що найголовніше, і без світла, що теж важливо. І навіть ті мережі, які є, якщо розраховувати лише на електричні мережі, вони не витримають навантаження, і ми вже це прогнозуємо і просимо людей заздалегідь подбати про свою безпеку, не говорячи уже про обстріли, які тривають і тривають постійно. Щільність обстрілів вказує на те, що все важче буде проводити заходи щодо евакуації, тобто дістатись буде все важче, все менше територій, куди можна вільно заїхати. Наша армія робить усе для того, щоб евакуювати людей. Ми розуміємо і прогнозуємо, що процес буде погіршуватись, і ворог на це розраховує. Саме тому ми заздалегідь почали планово розраховувати зусилля держави, бо, як ви розумієте, 500 тисяч, які ми прогнозуємо, 500 тисяч людей, які перемістяться зі східних і південних регіонів, це велика кількість, які одноразово не розмістити. Ви врахуйте кількість людей, які вже проживають на західних і центральних територіях нашої держави. І врахуйте, що регіони теж готуються до зими, яка буде найскладнішою за всю історію існування української держави.